Всім привіт! Я сьогодні буду голосом за кадром. А головною героїнею в сьогоднішньому відео буде моя мамочка. Нещодавно вона мені розповіла історію того, як вона виїжджала з України, коли тільки почалася війна. І, знаєте, ця історія торкнулася мого серця. Я б хотіла, щоб ви її теж почули.
двадцять четвертого лютого розпочалося, як завжди, зранку. Нормального тихого ранку. Позвонила мені донька і каже: мама, що там у вас? Я говорю, у нас все тихо і спокійно. Позвонив син і каже: мама, що там у вас? Я говорю, у нас тихо і спокійно. Нічого не предвіщало вообще нічого. Донька мені каже: сходи, подивися на море, поснімай там усе, пофотографуй. У нас сніжок такий пролітав. І я пішла на круч, на море. Все поснімала, все нормально, тихо і спокійно. Прийшла додому, моя сусідка каже: приходь на чай, на каву. І я туди пішла. Ми з нею поговорили, вона теж ще нічого не знала. Вообще ніхто нічого не знав. Потім я прийшла додому, дзвонить мені син і каже: мама, я вас їду і забираю. Готовте сумки. Я говорю, що случилось? Він каже, почалася війна. Яка війна?
Звідки син зателефонував?
Він зателефонував із Польщі і сказав, щоб ми з батьком збирали сумки, і він за нами приїжджає. Батько відмовився, ну, мені не було куди діватися, і раз він приїхав сюди, то я повинна їхати. Коли він їхав сюди, у потязі були добрі люди з Одеси, які бросили всі свої сумки і приїхали за мною сюди в село, щоб забрати нас. І ми поїхали знову до Одеси. Це була черга машин. І тільки приїхали в Одесу до Ж Д вокзала, і почалася повітряна тривога. Це я почула вперше. Це було щось страшне. Всі люди побігли. Ой, коли повітряна тривога, ну і ми, звісно, побігли туди. Все таки темне, мрак, діти плачуть, все кричать. Ну, ждали вечора, потяги всі були забиті битком. Людей на вокзалі було повно. З дітьми всі, отак як люди, ета, і їхали. І ми сіли в потяг. Ввечері вже їхали цим потягом до Львова. Людей було повно. І з нами у потязі потяг був, потяг сидячий був. Їхала провідниця. І вона, бідна, всю дорогу стояла, її так люди стиснули на проході, і вона отак сон на голову положила.
І так вона спала, вона не могла ні взад, ні вперед пройти. Люди їхали із собаками, з дітьми. Ну, всі ми це. Приїхали ми до Львову. У Львові там страшне, що творилося на цьому вокзалі. Там взагалі не продвинуться, нічого, там просто рюкзаки, сумки знімали з плеч, тому що не можна було втиснутися. Ну, як це ми, дійшла черга <clears throat> і до мене, сина, звісно, не пустили, тому що тільки жінки і діти. Я цього не знала. І коли я дійшла вже, коли перевіряли вже паспорта, у мене був загранпаспорт, і коли я вже туди дійшла, сказали, що син не поїде. Ну, він сказав, що я не поїду, я знала це, і я їду сама в електричці. Ну як, не сама, але багато людей сильно було, багато дітей, мамочки, дітей. Діти, грудні діти, щоб ви понімали, вони спали на полу, просто в цьому потязі. Ми десять, десять годин ми їхали до Перемишля, це до границі з Польщею. І були довгі зупинки в полях, в селах. Це була темна ніч. І люди, які там жили <clears throat> в цих селах, виносили, вивозили продукти і приглашали всіх вийти з потяга і їсти це все. Люди, хто хотів, виходив, я теж вийшла. І в кожному селі, в кожному, навіть якщо там не було села, а просто така станція, і люди виїжджали. Я дуже вдячна тим людям, які це все робили. Мамочки їхали з грудними, прямо грудними дітьми. Діти плачуть, жара, відкриваються вікна, мамочки кричать, ругаються. Я там була і за бабусю, я там була і за маму, помагала дівчатам і дітей переодягати, і на руках їх тримала, тому що це було неможливо. Неможливо дивитись на це все, ні телефон не підзарядить, нічого. І коли ми приїхали вже до границі Перемишля, нас зустрічали військові. Вони вистроїлися в чергу, і поки ми ще не, захо... не виходили з потяга, вони через вікно дітям передавали іграшки. Відкриті вікна були, вони іграшки передавали, і водичку мінеральну.
Це військові які?
Військові, це польські, польські, да.
Польські. А от можна, зачекай, ти сказала, що люди з сел, це ще в Україні було, так?
Це в Україні, да, зі Львова.
Вони, коли була зупинка, вони підходили до потягу і пригощали всіх бажаючих їжею, так?
Їжею, да.
А що саме було там?
Ми виходили з потяга, і вони стояли там, і на столах вони машиною вивозили, і борщі були, і супи, і різні ковбаси, і бутерброди, в основному бутерброди, соки, компоти. В людей, в кого що було, те люди вивозили, виносили і всіх запрошували.
Угу.
І коли ми приїхали сюди, і отак діток і всіх нас встрівали. Я вийшла із сумкою в Польщі, да.
Це вже в Польщі, так? Угу.
Він подав мені руку і показав, куди проходити. І коли я проходила, то там все було для цих біженців, все можна, можливо було взяти. Все, що треба, від туалетної бумаги і до якогось покривала, одіяла, дитячі коляски. Це все там були. І кому людям це було все треба, люди брали. І так я оказалась в Польщі, мене зустріли там у Польщі. Син остався там, у Львові. Місяць він і в Миколаєві він був, і проходив ці всі комісії, тому що йому по состоянию здоров'я, і дали йому виїзд за границю. І коли я приїхала туди, ой, там рядом аеропорт. І коли взлітали самоліти, і ночі я не могла спати. Потім я вже трохи заспокоїлася, новини читала, телефонувала своїм рідним, там, де я живу, то вони мені вже говорили, що були прильоти, було все. Я цього трохи, ну, не чула. І ці самольоти, потім я вже просто сиділа на лавочці там у парку і дивилася на їх уже, як люди літають. Я вже розуміла, що це такі, ну, цивільні літаки, це не, не воєнні, нічого. А коли ще я була у селі, це розпочалося двадцять четвертого лютого, і я була там до першого березня вдома. І ввечері я почула, коли по морю стріляє. І тільки тоді я почала розуміти, що це таке. Я просто виходила у двір і стояла, і слухала, і воно все громче, і ближче, і ближче, і ближче. І от вони зайшли туди, там рядом із нами, п'ятнадцять кілометрів, і от уже три роки буде четвертого березня, як вони там стоять. Їх оттуда вибити просто не можуть.
Ну, ти можеш назвати, де вони стоять?
Вони стоять на Кінбурнській косі. Вони уничтожають Очаков, всі громади. І я повернулася оттуда через два з половиною місяці, тому що
Тобто ти пробула у Польщі два з половиною місяці і повернулася потім в Україну.
у Польщі, да, і я вернулась, я повернулась, да, в Україну, тому що все там і, ну, дім є дім, а за границя є за границя. Слава Богу, спасибо тим людям і полякам, і всім, що вони приймали людей, що були відкриті всі і гуманітарні помощі, і продукти, і питання, і гарячі обіди. Слава Богу, цим людям, що вони багато українців приймали.
Так що таке життя. І коли я повернулася додому, то теж і прильоти, і все літає через нас, і на Одесу, і з Криму, і з моря. Ну, звикнути до цього неможливо. Просто притупляється це все. І так живемо, йдемо далі, надіємося на перемогу. Перше – це перемога в Бозі, а друге – це перемога така, що дійсно, слава Богу, нашим воїнам, які захищають нас, які бережуть нас від цього всього.
Так, дякуємо їм.
<clears throat> Дякую всім воїнам, да, дякую і моїй онучці, вона теж в З С У служить вже три роки. З самих перших днів пішла добровольцем, і зараз вона медик. Дай Бог їм всім здоров'я, цим хлопцям і дівчатам. З нашого села дуже багато хлопців пішло і попропадали безвісті, до сих пор їх не можуть рідні знайти. Це така біль, це така печаль, що неможливо пережити це все. І коли я ще була вдома до першого березня, то коли вечір, ну, день ще як день, а коли вечір приходить, я не могла знаходитися в будинку. Виходила на вулицю і просто ходила по вулиці. Я не могла і чула оці всі звуки, оце все. І так було важко на душі, і страшно, і все. І коли лягала спати, ну як спати, це неможливо назвати, що спати, а просто були в одязі, отак як ета, і так і були, тому що ми не знали, куди, що, до чого, де воно прилетить, що воно буде. І ховалися там і в чотирьох стінах, і в двох стінах, і де тако, ну, це життя, це життя таке. Ну, слава Богу, слава Богу, живемо і зараз живемо, і живемо з тою надією, що буде перемога.